Слухайте, Усик зі східного блоку, його це не хвилює. Getty Images, Global Images Ukraine. Діліан Уайт. Відомий британський боксер Діліан Уайт висловився про реванш між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Чи хвилюють Усика ці всі балачки від команди Дюбуа перед реваншем? Слухайте, Усик зі східного блоку, його це не хвилює. Ці боксери завжди у формі і їх такі речі не хвилюють. Усик виграв перший бій джебом. Дюбуа думає, що він зупинив його ударом по корпусу. Одні думають одне, інші друге, сказав Уайт. Реванш Дюбуа та Усика відбудеться дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на стадіоні Вемблі у Лондоні. У дві тисячі двадцять третьому році Дюбуа програв нокаутом Усику в дев'ятому раунді. У п'ятому раунді Дюбуа відверто пробив нижче поясу, і Усик довго приходив до тями. Підпишись на канал, щоб не пропустити найцікавіші новини зі світу футболу.